Матиме, тому що ми дуже гарно і якісно використали цей інфопривід, оскільки розуміємо, що найманці з боку Російської Федерації, їх там багато з різних країн, вони цим рекрутингом займаються досить якісно. Це, до речі, той формат, якому ми десь можемо повчитись, якщо ми говоримо про те, що війна може затягнутися на тривалу дистанцію. А якщо говорити про цей конкретний кейс, то, безумовно, само собою ця новина пройшла взагалі повз. Ну, просто два якихось китайських там найманця, які пішли воювати за Російську Федерацію. Але ми дуже якісно по різним каналам донесли цю інформацію і підсвітили її через американські медіа, що дуже важливо, тому що в контексті цієї тарифної війни, яка є зараз, і того, що протистояння між Штатами та Китаєм наростає не те, що щодня, а майже щогодини, то надати Сполученим Штатам можливість такого додаткового тиску на Китай – це хороша нагода для нас. І, в принципі, Білий дім відреагував. Вони не реагували так блискавично на удари по Кривому Рогу, по Києву, на інші теракти і жахливі речі, які чинить Російська Федерація. Але тут буквально в той же день чи на наступний, але дуже оперативно відреагували і сказали, що це так тривожно, що це так особливо, що Китай так товари подвійного призначення постачав, а тепер ще й людей надає Російській Федерації.
Пане Максиме, а от ви згадали про реакцію іноземних ЗМІ, про те, що ця новина, вона дійсно там з'явилася на багатьох ключових майданчиках, медійних, міжнародних. Але от основний лейтмотив, коли читаєш цю новину саме з точки зору того, який подають міжнародні засоби масової інформації, там такий, що так, дійсно, найманці не вперше з інших країн Україна захоплює в полон і демонструє світу, і порівнюють часто з північнокорейськими найманцями, але роблять акцент на тому, що північнокорейські найманці, вони ж то воювали на території Росії за Російську Федерацію, брали участь під час бойових дій на Курщині, а китайців от українці захопили в полон на території тимчасово окупованій, тобто на лінії зіткнення в Донецькій області. Чому такий акцент роблять західні засоби масової інформації?
Ну, це дуже важливо насправді, бо бойові дії в Україні і там на Курщині, вони розмежовуються в західних медіа, тому що тут немає такої історії, що нас хтось засуджує, що ми проводимо операцію на території Російської Федерації, але там нібито межі дозволеного для росіян розширюються.
От там якось вони, ну це ж вони захищають свою вже територію, виходить. І тому, ну так, звісно, корейці, але корейці ж не на території України. Вони десь на території Російської Федерації, і тому, а тут це інша історія, це фактично участь в операції вторгнення в Україну китайських військових. І тому саме такі акценти, вони мають колосальне значення, і це якраз показує те, як західна аудиторія сприймає нашу війну і різні її фази, різні її напрямки.
Пане Максиме, ви зараз згадували реакцію американців на китайських найманців, але загалом, що зараз відбувається з нашими перемовинами, з зупиненням вогню, тому що пам'ятаємо перші перемовини за участі російсько-американської делегації і дзвінок Путіна і Трампа спільний. Там прям так все було стрімко, що зупиняли дрони вже, які летіли в Україну. Ну, принаймні так це декларувалося і такий подавався контекст. Зараз летять ракети, зараз масові вбивства, зокрема дітей, і ну, немає відповідної реакції. Чи це означає, що просто медійний світ заполонила тарифна війна, чи це означає, що просто потенційне перемир'я зараз випало з фокусу нової адміністрації президента США?
Я думаю, що комплексна проблема. Я, в принципі, в цілому надто скептично ставлюсь до перспектив мирного врегулювання з Російською Федерацією в найближчій перспективі, бо вони цього не хочуть. Вони не йдуть на це на тих прийнятних для України умовах.
Ну, це для нас не новина. Ми ж очікували, що інакша реакція буде американського президента.
Ну так. Ну, це було більшою мірою хибне очікування, тому що вся його історія бізнесових угод, весь його досвід в політичній кар'єрі, він не вказував на те, що для нас це може бути чимось, ну, принаймні, дуже позитивним. Той же кейс з Афганістаном, а Дональд Трамп не те, щоб дуже сильно Україну від Афганістану відрізняє, якщо бути відвертим. Там він показував, що ну, нам треба проявити дуже серйозний хист, щоб це для нас було успішним. Але якщо говорити про те, чи уповільнилося зараз, виглядає дійсно, що так. По-перше, Трамп, він не вміє тримати фокус уваги одразу на кількох речах одночасно. Це не моя суб'єктивна думка, це те, що говорили люди, які з ним працювали під час його попередньої каденції. А це, я нагадаю, там 8 чи там, понад 4 роки, тому в залежності від хронології. Але в цілому, ну, немає підстав вважати, що ситуація з віком у нього виправилась на краще, так?
Він не може тримати фокус уваги на декількох речах, він не може, в принципі, фокус уваги на чомусь тримати довше, ніж 15 хвилин за один підхід. І тому те, що зараз ми випали, от цей умовний український трек для нього випав з фокусу уваги, це логічно, тому що він повністю захоплений цією великою тарифною війною. Він в захваті від того, що відбувається. Йому подобається, як все горить, як всі бігають, суетяться. Тому він не буде особливо уваги зараз звертати на Україну. Безумовно, тут для нього є дві головних задачі, які він хоче все ж досягнути до своїх перших 100 днів на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Перше – це досягнути там ceasefire, яким би він не був, вигідний для України, невигідний, робочий, неробочий, він хоче про це прозвітувати і бажано сказати, де моя Нобелівка, чому Обамі Нобелівку дали, де моя, я вас питаю. І другий момент – це підписання угоди по корисним копалинам. Безумовно, це також те, що він анонсував на свої 50 днів в Конгресі, він хоче про це прозвітувати на 100 днів. Він, в принципі, оголосив те, що він казав, оголосив надзвичайний стан в економіці, оголосив тарифну війну. Тепер він хоче дійти і до цього. Але поки що виглядає, що ceasefire дуже малоймовірний. Підписання угоди по корисним копалинам ймовірне, але якщо, звісно, американці приймуть усі наші правки, бо правок дуже багато, в тому вигляді, в якому вони пропонували нам угоду, вона є...
Колоніальної такої, так.
Так, абсолютно. Це, ну, мені видається, що якби індіанці, ну, корінне населення Північної Америки, побачило цю угоду в той момент, коли тільки європейські колонізатори припливали, вони б сказали, ну це вже перебір, це вже, ну вибачте, продавати землю за буси, але хоча б буси дають, хоча б щось, так. Тому, якщо дійсно вони приймуть переписану угоду, це цілком можливо буде підписати її до 20 квітня. Але ceasefire, ну, станом на сьогодні, як на мене, це виглядає просто фантастика.
Пане Максиме, навіть Саудівська Аравія як майданчик перемовний, ми бачимо, що трошки десь випав з контексту, тому що як стрімко почали, там чи не через кожних 6-7 днів були зустрічі то американців з росіянами, то ця човникова дипломатія. Зараз ми про цей майданчик нічого не чуємо. Натомість почули про інший майданчик, де американці з росіянами зустрічаються. Це Стамбул завтра на рівні такого представництва від Америки. Це заступник держсекретаря. Від Росії це посол Росії в Сполучених Штатах. От, власне, про що ця зустріч і чому ще один майданчик для перемовин Сполучених Штатів і Росії? І про що він? Про що ця зустріч?
Росія десь намагається перехопити ініціативу. Вони також розуміють, що угода про припинення вогню повна, вона виглядає надзвичайно маловірогідною. І вони, відверто кажучи, на неї зараз не готові йти, тому що Путін вірить в те, що в нього є наступальний потенціал досі. Ну, Гітлер в 1945 році, сидячи в бункері, коли вже радянські війська знаходились за кілька кілометрів від його бункера в Берліні безпосередньо, роздавав накази про контрнаступ і ще вірив в те, що можна вибороти перемогу. У Путіна ситуація зараз краще, безумовно, але він дуже сильно переоцінює наступальний потенціал російської армії, і він вірить, що вони можуть дуже сильно далі просунутись. І однозначно він не буде починати якісь перемовини, зупиняти вогонь, поки бойові дії відбуваються на території Російської Федерації. Вони зараз відбуваються не тільки в Курській, але і в Білгородській Народних Республіках. І тому ну, він буде затягувати час. Що вони намагаються зробити зараз? Вони розуміють, що для Трампа важливі оці два напрямки – ceasefire і угода по корисним копалинам. Саме тому вони пропонують свій альтернативний варіант угоди. Вони розуміють, що там хлопці, які, ну, не дуже сильно розбираються в геополітиці та й в географії, в принципі, я думаю, що швидше за все вони хочуть ще й включити в цю угоду тимчасово окуповані українські території.
Вони це хто, росіяни?
Росіяни, так, і запропонувати це Трампу, сказати, що дивись, тут трильйони доларів просто, тут трильйони. І ми там забирай 70, їм головне затягнути зараз Штати в цю угоду, тому що це вже буде, ну, такий маркер невідворотних катастрофічних процесів для американської демократії, якщо вони погодяться на цю угоду з росіянами і почнуть її реалізовувати.
А як росіяни продадуть цю угоду мешканцям окупованих територій, яких вони звільняли від англосаксів, від українських бандерівців?
Ну, для тих, хто читав книжку 1984, немає нічого неможливого. Так, те, як працює російська пропаганда, і те, в принципі, що вони роблять з людьми на окупованих територіях, їх взагалі нічого не може зупинити. Люди залякані, люди розбиті, люди деморалізовані. І вони будуть ладні погодитись на все, а особливо, якщо їм розкажуть по телевізору, а якщо намалюють їм гарні перспективи того, що тут у вас буде все шикарно. Тому що якими б вони не були проросійськими, якими б вони не були, скажімо так, задуреними пропагандою, але головна мрія російського імперця і патріота – це американський паспорт. І американську мрію можна продати навіть на окупованих Росією територіях.
Пане Максиме, от завершуючи тему росіян, от ми, здається, протягом минулого місяця чули про те, що Росія з Іраном заключила стратегічну угоду. Тобто вони стали партнерами на стратегічному рівні. Протягом усього повномасштабного вторгнення ми бачили різні новини, які чи то розслідувачі, чи то супутникових знімків показували про те, що там Іран допомагає Росії тим, що по Каспійському морю відправляє якісь вантажі, зашифровані, незрозуміло які, в яких там розслідувачі підозрювали, що там в тих контейнерах є зброя. Ми всі добре, прекрасно знаємо про шахеди, перші партії, які пішли в Росію. Росіяни цим дуже добре скористалися. Тобто це партнерство з такого тактичного переростає в стратегічний, і на тлі цього партнерства американці зустрічаються з Іраном, здається, цієї суботи стосовно ядерної угоди. Так, у них є там свій інтерес до Ірану і до перемовин з Іраном, але що ця зустріч американців з Іраном може, чим вона може бути, ну, корисною в майбутній перспективі, якщо все піде за планом американців для нас?
Ну, я б для нас користі особливо не шукав зараз там, тому що ці контакти, вони якраз відбуваються за сприяння Російської Федерації. Тобто Америка таким чином повертає Росію як міжнародного гравця на арену, і Росія готувала якраз оцей етап перемовин прямих між Іраном і Сполученими Штатами Америки. Тому якщо ця угода вдасться, і якщо Штати з Іраном домовляться, то цілком вірогідно, що це зіграє навпаки на підсилення Російської Федерації. І це там Штати зрозуміють, що з росіянами можна домовлятись, що росіяни можуть бути для них корисними на Близькому Сході. Стратегічно для Трампа Близький Схід дуже важливий. Він, в принципі, це дуже активно демонструє, що Ізраїль для нього там важливіший за Україну, до прикладу, ну, значно важливіший. І, в принципі, Близький Схід є дуже важливим. Тому тут я навіть не знаю, за що нам в цій ситуації достеменно вболівати, але єдине, звісно, що можна припустити, що таким чином Штати скористаються Росією просто для того, щоб, ну, Штати Росію використають для того, щоб так зблизитись з Іраном, і потім Іран відтягнути від Росії, але з іншого боку, Штати намагаються і Росію від Китаю відтягнути. Тому я не думаю, що там в цій новій адміністрації є люди, які здатні грати в 4D шахи і побудувати якусь складну багатокрокову гру. Ну, от просто не виглядає, що там принаймні хтось на це здатен взагалі, навіть теоретично.
Давайте тепер згадаємо ту митну війну, яку Трамп оголосив фактично на всьому світу. Вона в контексті знов-таки війни, яка зараз відбувається на нашій території. За останніми даними, знов маємо падіння нафти марки Brent до 62, і це, своєю чергою, спонукатиме російську нафту падати. Боже, скільки я пам'ятаю наші новини за останні 11 років, відтоді, як Росія вторглась в Україну, анексувала Крим, ми всі носимося з цими цінами на нафту, які починають падати. Я от, як зараз пам'ятаю, що після 40 Росія, мовляв, вже не може далі воювати. Оце падіння цін на нафту, яке зараз відбувається, це якесь епізодичне, яке потім відіграється, чи нам можна сподіватися, що це щось означатиме для зменшення міцності Росії?
В теорії можемо сподіватись, тому що дійсно, якщо ціна за барель впаде нижче 40, для Росії це буде потужним ударом. Але варто розуміти, що вони трохи диференціювали свої надходження. І так, нафтогазовий сектор приносить аж третину всіх їхніх прибутків, тому це буде, безперечно, болючий удар. Але проблема заключається в тому, що це падіння цін, воно не є органічним в контексті того, що ціни падають не через те, що там, наприклад, Штати збільшили видобуток, чи хтось збільшив видобуток і вкинули багато нафти на ринок, і тому вона органічно подешевшила. Це падіння, воно пов'язане якраз з падінням фондових ринків, з цією економічною стабільністю і можливий відскок. Він іноді, в принципі, відбувається. Воно там ціна падала і нижче, але там піднялась трохи вище, зафіксувалась на цьому рівні. Там Брент 62 долари, Уралс, він був тут щось до 50 навіть був впав, потім відскочив. Але поки що така ситуація дуже, дуже незрозуміла. Все залежить від того, наскільки дійсно ця торгівельна війна затягнеться. Ну, тарифна війна, точніше, перепрошую. Для України поки що нормально взагалі. Оце ми в цій ситуації знаходимося, що ну нарешті <laughs> ця вся біда не по нам б'є, тому що ну, у нас там зі Штатами, умовно кажучи, торгівля складає 2% від ВВП.
Від загальної нашої торгівлі.
Так від загальної торгівлі. Найбільше потенційний удар може бути по Пінчуку, але не спішіть кричати: ух, ці олігархи. Ні, нам нормально. Він як...
Це йдеться про металургію, яку вже обклали до того 25% митом.
Так. Металургія, металопрокат, труби для нафтогазової галузі, але, як і минулого разу, Пінчук просто підніме ціни і американці все одно куплять. Ну, типу, але то окрема історія.
І наша виручка валютна не постраждає.
Так, в цілому, ну, особливо удар. Тут є два таких моменти. З одного боку, для нас добре, тому що ціни на нафту падають, це удар по Росії. З іншого боку, якщо торгівельна війна затягнеться і Штати з Європою не зійдуться на адекватних умовах, а судячи з того, що Трамп знову намалював ці 350 мільярдів, він десь з ними носиться, хоча б кудись їх впихнути. В Україну не вийшло, на Україну повісити 350 мільярдів, то повісимо 350 мільярдів на Європу, що вони мають нашої енергії. Я не знаю, якої, ну, просто він так каже, там, нашої, ну, там, не енергетичних продуктів, не енергоносіїв, не нафти, не газу, каже, нашої енергії. Ну, не знаю, що він має на увазі, просто купити його ауру чи що за 350 мільярдів, але не в цьому суть. Якщо це затягнеться, це вдарить по економіці Європи, а відповідно по спроможності Європи підтримувати Україну. Тому зараз ми отак балансуємо і поки що неможливо майже передбачити, по кому це вдарить зараз сильніше, по Російській Федерації чи по Європі.
А от про що вам говорить реакція росіян? Тому що після того, як почалося це падіння цін на нафту, висловилася навіть голова їхнього центробанку Набіулліна, яка так з обережним оптимізмом, можна сказати так, висловилася стосовно цього падіння. Потім навіть прес-секретар Путіна Пєсков теж стосовно цього висловився. Там, якщо коротко, то він сказав, що от наша влада, яка займається економікою, вона дуже пильно за цим всім стежить. Оці два коментаря дуже рідко щось таке коментують в плані економічної стабільності і в плані економіки. Про що говорить ця реакція з боку Росії? Це все ж таки відповідь на запит всередині, можливо, Росії, що буде далі з бюджетом, чи дійсно там запереживали, як ви думаєте?
Не знаю, які заспокійливі приймає Набіулліна, але дійсно варто перш за все відзначити, що вона, на жаль, для нас дуже, дуже хороша професіоналка своєї справи. На жаль, на превеликий жаль, що вона знаходиться на тій стороні. Вона досконало володіє цим економічним інаязом, щоб говорити про погані речі, максимально згладжуючи гострі кути, це так. Але те, що вони нервують, ну це очевидно, тому що, ну, під загрозою третина економіки. Дійсно, якщо все буде рухатись такими темпами, як зараз, не факт дійсно, що ціна не відскочить, це правда. Але наскільки довго це може бути? Це будуть колосальні втрати, при тому, що для них, в принципі, вигода від торгівлі нафтою і газом, вона знижена через те, що вони ж продають його не напряму, здебільшого через тіньовий флот. І тому це також з'їдає частину їхнього прибутку. Тобто це вже менш вигідно, ніж було раніше. А тепер, якщо ціна ще впаде, то це буде для них ще більшим ударом. Тому, звісно, вони нервують. Вони, звісно, тому намагаються якось про щось якомога швидше домовитись з Трампом. Тому що, ну, в теорії вони можуть піти на якусь аля таку гібридну заморозку, якщо зрозуміють, що Трамп може для них вигідні умови організувати. Тому от вони ці варіанти зараз пробують прорахувати.
Пане Максиме, а як може вплинути тарифна війна на самого Трампа? Чи він не отримає ворогів в найближчому своєму оточенні? Тому що Ілон Маск вже дуже неоднозначно висловлюється в бік оточення Дональда Трампа та давно вже кілька тижнів пишуть про те, що фактично його дні на новій посаді можуть вже закінчуватися.
Та досить однозначно. <laughs>
Чи не стане він таким, знаєте, Богдан 2.0? Для тих, хто підзабув, Андрій Богдан – це був перший голова Офісу президента, виглядав дуже наближеним, дуже зарядженим, дуже говорливим, але дуже швидко попрощалися Зеленський з ним.
О, тут чому він точно не стане Богданом? Тому що якби Богдан був в одній особі Богданом, Рінатом Ахметовим, Ігорем Коломойським і, не знаю, там, тим же Пінчуком, так, тоді, можливо, можна було порівняти, тому
Ну, Пінчука ви вже згадувала.
Ви маєте на увазі, що
що
За обсягом статків
за обсягом статків, так?
ну, статки, впливу, так, на медіа, на промисловість, на все.
і впливом.
Ну, Маск – це олігарх на суперстероїдах. Це от прям, ну, він колосальний вплив має в Сполучених Штатах Америки. Ну, переходимо до найцікавішого. Як же це повпливає на Трампа? Ну, ми бачимо, що зараз він вже в такому абсолютному запамороченні від успіху. Його останній виступ – це, звісно, щось з чимось. Але що і з чим, я не можу сказати, бо такі слова в ефірі не можна говорити. А що він сказав? Він сказав, що світові лідери готові ладні цілувати мене в дупу. Вони телефонують мені і кажуть, це я цитую, це Трамп сказав, це не те, що я там щось вигадую чи домальовую, це от пряма мова, вважайте.
Це Трамп сказав, щоб не переплутали.
Хіба що не англійською. Каже, вони телефонують мені, кажуть, містере президент, от він так і робив, це я так, я ще з доли, містере президент, давайте домовлятись, будь ласка, містере сер, будь ласка, укладіть з нами угоду.
Ну, так ручками.
І це, звісно, цікаво, що от буде з Японією, тому що японська делегація в цей момент летіла в літаку і, ну, очевидь, дивилась це. І враховуючи норов японців і, в принципі, те, що для них честь і гідність – це не порожні слова.
І так вони, якщо вони прийдуть до Трампа, то вони будуть першими, хто після цього вислову до дупи і наблизиться.
Так. І тому мені видається, що тут ситуація ще тільки більше напружиться, а те, що з Китаєм відбувається, це окрема історія. Та питання ж було про внутрішню ситуацію. Давайте трошки, скільки є часу, щоб я знав, наскільки
Ще
Є час.
глибоко копати.
є.
Є час.
Не глибоко, але є.
<laughs> Є Пітер Наварро.
Це головний економічний радник Трампа. І це, звісно, прям персонаж. Щось типу як Кеннеді молодшого, цей, знаєте, що з хробаком в голові, так, охорони здоров'я, з хробаком в голові, який там антиваксер, конспіролог і все таке.
Міністр освіти, з охорони здоров'я?
А оцей чоловік, типу експерт з економічних питань, він там давно обґрунтовує і нав'язує Трампу цю ось історію з тарифами. Ще з попередньої каденції вони намагалися це провернути, але тоді у Трампа нічого не вийшло, бо були важелі стримування противаг. Ну і його команда не складалась виключно з лояльних до нього менеджерів. Там були професійні люди, які просто не давали йому наробити багато дурні. Але тут у нього є просто весь простір, усі можливості. І тепер вони це роблять. Наварро в своїх працях і в своєму, щоб ви розуміли, людина в своїх працях, в своєму обґрунтуванні посилалась на висновки, на роботи
Карла Маркса.
неіснуючого економіста, <laughs> навіть не на Карла Маркса.
Ще гірше.
Він просто вигадав людину і казав, от це ось науковець, економіст, в своїх працях довів, то прийшов до таких висновків.
А хто виявив, хто його викрив?
То журналісти, ну просто хтось читав і такий, не чув про нього, а ну загуглю. І типа, і не нагуглили, пошукали, попитали, виявилося, що нема. Ну просто він вигадав людину, він побудував свої висновки на працях вигаданої людини. Відповідно, і праці також вигадані, як ми розуміємо. І Маск, ну, звісно, йому не подобається те, що відбувається, тому що його бізнеси зав'язані на тому, що він збирає, виготовляє це врешті в Штатах, але комплектуючі вони приходять з інших країн. Він їх купляє дорожче, через те, що доводиться потім ці ж Тесли продавати в інші країни, які також накладають мита на Штати, туди і продавати дорожче. Відповідно, їх і так ніхто зараз не ну як не ніхто, мало хто купує в Німеччині там.
Ну, є політичний протест до того, щоб їх купувати.
Так, політичний протест. Ще й в Німеччині на 75% ще до мит впали продажі Тесли. А це один із таких важливих ринків. В принципі, Європа дуже важливий ринок, тому що зелений перехід, ці всі історії з пільгами зеленими і так далі. І у них з Наварро там був і до того великий конфлікт. Про нього раніше тільки пліткували, і було незрозуміло, наскільки все серйозно.
Аж поки вони не написали про це в соцмережах.
Та, поки Маск спочатку не вийшов з інтерв'ю, де сказав, що я там за нульові мита виступаю з Європою.
Не добираючи слів.
Потім Наварро на це бурхливо відреагував, сказав, що Маск нічого не розуміє і взагалі він там машинами торгує. І потім Маск вийшов в інтернет і написав: «Наварро, Наварро дебіл». Цитую, знову ж таки, це не моє, ну так, як з пісні слів не викинеш цитати. Також, ну от прям він так і сказав. І тепер там відбувається просто колосальна гризня, тому що Маск, мені здається, розчарований тим, що відбувається. По-перше, він вклав сотні мільйонів доларів в кампанію Дональда Трампа. Він розуміє, що Трамп навряд чи переміг би на цих виборах без нього, без його грошей, без його медійної підтримки, особистої підтримки. І він втрачав гроші, і він, в принципі, готовий був з цим миритись, тому що він хотів влади. Він, в принципі, ну, ти найбагатша людина в світі. Ти досяг всього, ну все, тебе гроші не тішать, тебе мало що може порадувати. Президентом Штатів ти не можеш стати, бо в Штатах не народився, але ти можеш собі там посадити президента зручного для себе і фактично бути президентом замість нього. Він на це і був налаштований. Але зараз йому кажуть, що хлопче, до кінця травня, а потім станеш позаштатним радником Офіса Білого дому. Але тут так не спрацює, тому що на ньому зав'язані стратегічні галузі економіки, на його компаніях. SpaceX повністю космос забрала, Starlink – це безальтернативний засіб зв'язку, так, для стратегічної підстраховки, і у нього є платформа X, яка головна політична платформа в Сполучених Штатах Америки, плюс більшість оцих пропагандистів і голосів, типу Такера Карлсона і Джо Рогана, вони зав'язані через Маска.
Соцмережа.
Тобто він оцю всю машину може розвернути проти Дональда Трампа. І там може початись такий епічний жабогадюкінг, якого ще не бачив світ.
Ну, будемо, нам залишається лише стежити і спостерігати.
Спостерігати, так.
Дякуємо, Максиму. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень, був гостем нашого ефіру. Далі невелика пауза, і ми повернемося з наступною темою.